Добрий день всім любителям прекрасного. Сьогодні видався на диво тихий спокійний день. Хочу продовжити роботу в саду, а саме готувати троянди до зими, а також гортензії. Ще цвітуть хризантеми, радують око. Адже вже в основному сад сірий, похмурий після тих дощів, вітрів і заморозків. І так, що роблю з трояндами? Обрізаю листя, якщо воно ще не опало, особливо знизу. Цей кущ опав сам, це версилія. Звичайно, гібридних троянд листя швидше опадає. Вигрібаю ось це все, прибираю, щоб не було сміття. Забираю кущики, траву з-під зілля, різні інші бур'яни. На інших кущах залишаю по кілька листочків зверху, а знизу все інше обрізаю, якщо воно не опало самостійно. Поки що не прикриваю троянди, ще для них тепло, але і не буду дуже сильно прикривати в цьому році. Минулого року я вкрила троянди тунелями із агроволокна, і, якщо чесно, цілий рік мала клопіт із ними, цілу зиму точніше, адже мусила ходити і відкривати постійно, тому що зима була надзвичайно тепла. Що хочу зробити цьогоріч? Засиплю землею, підгорну кущі і лише молоденькі однорічні кущики по можливості закрию агроволокном. Все, більше нічого робити не буду. Верх троянд я не обрізаю, наскільки б високі вони не були. Я не чіпаю верхівки, не зрізаю абсолютно ні на яку висоту. Чому не обрізаю, поясню. Е, були роки, коли я обрізала, справді, послухавши інших, так, обрізала. І багато троянд дуже обмерзали. Оці ще не обрізала, бачите, хворі листочки ще є, вже треба обрізати, забирати ось це все. Але не чіпаю гілля, яке б воно там високе не було. Так вони, на мою думку, краще зберігаються. Велику клумбочку я вже прибрала, повигрібала листочки, хоча вітер, ось, бачите, знову наносить листки.
Адже такі шалені вітри у нас цей тиждень. <clears throat> Вигребла, прибрала, забрала все сухе. Хризантему мультифлору не обрізаю на зиму. Отак вона зимує. Я знаю, що це не гарно, це не привабливо, коли вона примерзне, але так вона е, краще зберігається, ніж якщо її обрізати зовсім під корінь і цим е, обрізаним накрити. У мене так вимерзали мультифлори, а коли залишала кущики нечіпані, отак як вони є, зберігалися набагато краще і більше виходило з зими неушкодженими. Хомажа Барбара теж уже готова до зими. Це Ангела, красуня. Там Вінчестер Кафедрал за нею. Дуже близько вони посаджені, дуже близько. Напевно, прийдеться їх розсадити, але, можливо, вже на наступний рік. І ось я бачу, біля Вінчестер Кафедрал є дикий пагін. Ось, о, як далеко від землі, від основного його кореня пішов. Ось там корінь. Отут вона розкопаю, якомога нижче, там в землі обріжу. Ну, так, це те, що стосується троянд. Далі багато запитань було щодо зимівлі широколистої гортензії. Я вже вам казала, мої всі гортензії знаходяться в горш... горшках, от таких, більших, менших. Ця гортензія, оця дворічна, що ми з нею робимо? Ви бачите, що вже почали листочки жовтіти, скоро почнуть осипатися. Ці жовті листочки можна вже обрізати навіть. Так, обрізаємо. Все сухе, все опале забираємо з-під кущика. Далі, те, що <clears throat> до початку стабільних заморозків, морозів не впаде, я обріжу, окрім оцих от верхніх листочків, оцих от. Оце брунька, з якої гортензія на наступний рік буде цвісти. Оце наше завдання її зберегти, оцю брунечку.
Тому всі ці листочки я заберу, вони не треба, щоб гнили під кущиком. Все це прибереться. І оцей, оці от горщики з дворічними гортензіями, ось вони. Ось тут ще їх багато. Я їх всі отам от, уже половина, бачите, осипались. Я їх всі забираю в льох, погріб. Так, отут осипались листочки. Не пересаджую зараз, не перевалюю в більші контейнери. Взагалі вже не чіпаю, не підсипаю ґрунт. Просто забираю все сухе, все, що впаде. І заберу до льоху. Всі. Ті, що ми з вами пересаджували, це цьогорічні саджанці, я всі заберу е, в будинок, ставлю на вікнах у веранді. Вони листочки не скинуть, адже я їх буду підливати, і вони будуть стояти на світлі, не в погребі чи льосі, так, чи не в якомусь там темному приміщенні. Вони будуть стояти на вікні. Тому вони листочки не скидають, рідко які нижні листочки обпадуть, а так в основному вони залишаються. Вибачте, чоловік працює на дворі, ніяк не можу відзняти і завершити своє відео. Отже, так воно все буде зимувати до весни. Не чіпаю, теж не пересаджую, тільки підливаю, не підгодовую, не підкислюю ґрунт, нічого. Далі є горщики із е, мітловидною гортензією, теж розмножені, пересаджені, ось вони. Ці будуть зимувати тут в теплиці, отут між двома грядками, отут от, от грядки, так, по кругу. Я їх ставлю внизу і е, закриваю агроволокном в кілька шарів. Так вони зимували минулого року, так зимували троянди в горщиках, троянди і от ті от гортензії будуть стояти тут в теплиці, просто я їх закрию, утеплю по можливості. Оце щодо зимівлі гортензій і підготовки їх до зими. Щиро дякую всім за увагу. Знаю, що не всі питання висвітлила, не про все розказала, що хотіла розповісти. Але день якийсь був справді шалений. То вітер, то шум, то хтось приїхав, то прийшов. Тому пишіть свої запитання, радо відповім, поділюся своїм власним досвідом. Всього вам найкращого.